Всім привіт! І сьогодні розкажу про монстрів з Дорс. І перший це у нас Раш. Ви бачите його на картинці зараз, яка на екрані. Він прилітає від одного до двох раз. І він прилітає, коли моргають лампочки. Можна сховатися, коли лесенка за шкафом. Ось так, отакий у нас Раш. І далі у нас це у нас Амбуш. Він теж, бачите на картинці, він пролітає від двох до семи раз. Не можна сховатися як від Раша, тому що в нього обзор більший. Якби не можна сховатися там десь за шкафом, а там, де лесенка, наприклад, тому він важчий. Він важчий, справді важчий. Ну і він теж прилітає, коли лампочки моргають, тоді він нам дає знак, що він пролітає. Якщо хочете більше подібних відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!